Ми продовжуємо тему дронів на передовій, і у нашій студії розробник дронів Василь Маняк. Василю, вітаю.
Привіт.
Скажи, будь ласка, чому взагалі почали займатися дронами?
Ну, десь місяців п'ять тому стало зрозуміло, що у нас будуть проблеми із постачанням необхідної нам кількості для військових е, зброї. От, і якби стало зрозуміло, що необхідно щось з цим робити. І це була така собі спільна ініціатива військових і цивільних, які прийняли рішення зайнятися виробництвом дронів з надією на те, що, що, що вони якось зможуть забезпечити армію в цей перехідний період. От, так що е, причина полягала в тому, ось, і е, слава Богу, так склалися обставини, що е, військові, мої побратими, які по тим чи іншим причинам знаходяться тут в Ужгороді зараз, от за підтримки керівництва військового е, отримали таку можливість. В принципі, це на безкоштовній основі от робиться, вони виділяють свій час для, е, по суті, фізичної зборки. Тобто ми закуповуємо комплектуючі і, і фактично весь процес забезпечується хлопцями в пікселі.
П'ять місяців це на розробку самого дрона було, чи п'ять місяців це пішло?
Від початку ініціативи цієї ідеї, от, потім обговорення, процес прийняття рішень, як це е, все поставити на реальну основу, щоб воно запрацювало.
Так?
І, ну, мабуть, найголовніший момент е, – це якість кінцевого продукту.
Угу.
Тому що е, ну, так звана ініціатива «Дрони на кухні», вона якби кльова в плані масовості, але вона є небезпечною, тому що е, дрон – це е, зброя. От. І зброя має виконувати свої функції по ураженню ворога. От. Він має мати декілька основних важливих якостей своїх. Тобто це стовідсоткова керованість, і він має виконувати тільки ті функції, які задає йому оператор. І насправді це не так просто зробити, і цим мають займатися фахові люди. Від початку, від моменту закупівлі комплектуючих, якісних, і до кінцевого результату, налаштувань і так далі.
Скільки дронів треба було зібрати, от прототипів, для того, щоб отримати той, яким ви були задоволені?
В принципі, в принципі, це майже, майже, майже там, з першого випадку воно все вийшло, тому що цим займалися, і ще раз підкреслюю, фахові люди, от, які чітко розуміли і знали з досвідом, особливо наш там у- у- умовно, е, сумасшедший професор, <laughs> який там кінцеві налаштування, ко- контроль якості і так далі.
Тобто люди знали, що роблять.
Тобто ті дрони, які ми пе- передаємо вій- військовим, вони за, за них не хвилюються, вони їх вже перевірили, слава Богу. Є, є успішні результати по ураженню ворога. <coughs> І м, е, вони володіють всіми необхідними якостями для, для того, щоб ними можна було безпечно оп- оперувати.
Ви сам військовий і ви знаєте, наскільки важливі дрони на, на фронті. Скажіть, будь ласка, чи розуміють зараз у військовому керівництві, зокрема, з якими ви спілкуєтесь, про те, наскільки це важлива ініціатива? Масовість дронів.
Е, Військовий зараз демобілізований. Під, так, <clears throat> да, до недавнього військовий.
О, так.
Е, абсолютно, слава Богу, є підтримка керівництва. Це, це ду- дуже важливий момент, тому, тому що військові люди, вони мають там, ну, різного ро- роду задачі, і м, без, без розуміння е, від керівництва це, ну, фактично було би, скажімо так, майже неможливо. От. А, і ще раз наголошую, що е, там дев- дев- дев'яносто роб- відсотків роботи роб-, робиться військовими.
Угу.
От. І м, якщо б не було підтримки, це було б просто, ну, неможливо. Тому с- ну, с- справді є. Є розуміння, є підтримка.
Аналітик фонду «Повернись живим» Антон Муравейник, він в останньому інтерв'ю моїй колезі на Суспільному сказав, що ініціатива еф пі ві дронів та й в принципі дронів на фронті – це не від хорошого життя, а від того, що обставини такі склалися, і ми мусили замінювати як мінімум ту нестачу боєприпасів артилерійських, і треба було щось придумати. Наскільки вдало от еф пі ві дрони замінюють артилерію, як ви гадаєте?
Ну, артилерію, в принципі, замінити неможливо. Це є необхідний компонент. Але м, якби на безрибі рак риба. Да? Тобто, це, ну, в принципі, в принципі, у вправних руках дрон – це дуже ефективна зброя. От. Тому, е, тому е, сказати так, що він повністю там заміняє артилерію, було би неправильно, але, але то, що він там доповнює цю компоненту і е, є ефективною зброєю, це, ну, це справді факт.
Але посилює її.
От.
От із вашого досвіду, що найважче у виробництві дронів? Знайти комплектуючі, людей, які вміють це робити, можливо, налагодити серійне виробництво.
Ну, певно, що людський фактор, він завжди самий складний. Тому е, ця команда, яка працює, це, ну, це просто, я вважаю, що нашій армії, тим кінцевим хлопцям, хто ці, ці дрони отримує, повезло, тому що е, ком, ком, команда заряджена на результат, е, от, є, є, є хороша така енергетика в процесі, і е, саме це і забезпечує ефективність роботи.
Тому, в принципі, людський фактор, я думаю, що це самий складний момент. Якби знайти комплектуючі поки що вдається, ну і, і черговим проблемним моментом є гроші.
Угу.
Гроші, тому що це, це, це коштує грошей. На, ми фактично використовуємо гроші, якими діляться з нами люди, що підтримують проект. От, принцип такий, є, є відкрита у Монобанку так, ну, так звана банка, це, це прозорий елемент.
Угу.
От, вона відкрита, власне, на мене. Люба людина може зайти на ці реквізити, подивитися, скільки там є грошей, куди вони використовують, ну, куди ми робимо звіти, щоб детально це все розписати.
Угу.
От, але, але ну, грошей, як завжди, бракує. Тому наші ресурси людські дозволяють робити набагато більше. У нас є, є плани розвитку. Ми, ми хочемо там від семи дюймових еф пі ві дронів перейти до десяти. Вони більше навантаження несуть на собі. Хочемо перейти на прилади з нічним баченням, щоб поки що такої фінансової можливості немає. Тому, користуючись нагодою, закликаю підприємців особливо, от, крупний бізнес, допомагати, це, це важливо. От, у нас все прозоро, можна побачити кожну копійку, куди вона йде. Тому велике прохання долучатися, допомагати, тому що зараз без такого роду волонтерських проєктів наша армія, я думаю, вона би не, не витримала
А от якщо говоримо про суми, семидюймовий еф пі ві-дрон, це про яку вартість йдеться?
поточної ситуації.
Приблизно.
При, приблизно біля п'ятнадцяти-шістнадцяти тисяч гривень при, при умові наявності якісних комплектуючих.
Окей, якщо ми говоримо про десятидюймовий,
На декілька тисяч більше.
якщо туди додати ще нічне бачення, це іншого типу камера.
Це, це на порядок більше.
На порядок більше.
Так, це на порядок більше.
А потреба є абсолютно в усіх.
Абсолютно.
Куди ви передаєте дрони?
Я, навірно, не буду називати номера частин військових, те саме, ну, з міркувань безпеки, так?
Угу.
А це наші, в основному, бригади, які зареєстровані в Закарпатській області. От, є моя рідна бригада, є надзвичайно ефективна команда. От, вони є в публічній площині, тому можу назвати це Мавік Банда. От, там, там мій особисто побратим, друг, з, з яким служив, він цим займається.
Угу.
Надзвичайно ефективно хлопці працюють, тому основний напрямок той.
От, але, в принципі, деколи поступають надзвичайні такі гарячі проблеми і просять там буквально деколи дайте один-два, от, ну, от, от навіть mm-hmm. так, там скільки є. От, і якщо такі оперативні питання поступають, ми їх також закриваємо.
Ще мені скажіть, будь ласка, от про виробництво дронів, скільки часу займає від отримання комплектуючих до виготовлення готового продукту?
До перевіреного готового продукту на відправку це буквально два-три дні максимум.
Тобто для того, щоб зібрати, багато часу не потрібно.
Не потрібно.
Окей. Чи планували ви розробити, можливо, або збирати ще якісь дрони іншого типу?
Ну, так, є, є плани розвитку. Ну, ясно, вони залежать від можливостей, да, фінансових. Ми, ми хочемо, хотілося би хлопцям допомагати з ребами.
Угу.
Дуже просять, і це просто це там порядок сум абсолютно інакший. Один там реб, оперативний, окопний реб, скажімо так, він коштує там близько там, триста тисяч гривень один. От, і
Але є можливість робити такі речі, якщо будуть гроші.
абсолютно. Потенціал є виконувати будь-які задачі, ще раз наголошую, ну, в команді висококласні фахові спеціалісти. Тому, в принципі, будь-якого роду складності задачі можемо закривати.
Я дуже дякую за те, що прийшли, і сподіваюся, що ваша ініціатива буде тільки розростатися, і ми можемо говорити вже про сотні тисячі дронів, які зробила ваша команда і передала на фронт. Хотілося б цього.
Так.
Василь Маняк, розробник дронів в нашій студії, а далі актуальні новини від наших колег. Ми про це і також наші колеги будуть говорити і про, звісно, атаку на Чернігів, тому, будь ласка, не перемикайтесь.